Вітаю на каналі РАКУРС.UA. Цього разу розглянемо тему мови. Хвилю обурення у соціальних мережах підняли оприлюднені Державною службою якості освіти України спільно з уповноваженим із захисту державної мови результати опитування, проведеного навесні 2025 року. Згідно з ними, 66% учнів київських шкіл спілкуються російською мовою на уроках, 82% на перервах. Заступник керівника секретаріату уповноваженого із захисту державної мови Сергій Сиротенко, презентуючи це дослідження, назвав Київ зросійщеним. Ця новина стала мейнстрімною і у наших ворогів. На Росії фашисти різних рівнів раділи цій новині. Наближений до Путіна олігарх Константин Малофєєв, який послідовно підтримує російську агресію та на телеканалах якого відкрито закликають до геноциду українців, відреагував на цю новину наступним дописом. Официальный опрос на Украине: 66% киевских школьников не говорят на государственном языке на уроках, а 82% не используют его на переменах. Да что там дети, четверть учителей Киева ведет уроки не на мове. Это после десятилетий искоренения всего русского. В среднем по Украине 40% школьников на переменах, то есть в обыденной жизни, общаются на русском. А ведь почти половина из них родилась уже после Крыма. Воистину велик и могуч русский язык. Ни на Украине, ни в Молдове, ни в Прибалтике не удается его вытеснить никакими запретами. Низкий поклон украинским семьям, которые во время террора сохраняют свой родной русский язык. И ради этих людей мы обязаны довести свое дело до победы. Обговорімо цікавий аспект. Українці і росіяни по-різному відносяться до російськомовності. В чому полягає ця відмінність? Майже всі російськомовні українці виступають проти ідеї русского мира. Багато з російськомовних українців зі східних регіонів безпосередньо відчули на собі наслідки російської агресії. Зруйновані міста, вбиті або покалічені родичі, катування, тортури, грабежі – це все принесла з собою російська навала. В лавах ЗСУ воює дуже багато російськомовних українців. Попри свою російськомовність, вони не розділяють ідеї русского мира та ненавидять Росію. Росія, в свою чергу, бачить в російськомовних людях ресурс, який вона може використати в своїх цілях та майбутніх війнах. Росіяни сприймають всіх українців людьми другого сорту, але в російськомовних вони вбачають ресурс, який вони можуть використати в інтересах своєї імперії. З цієї точки зору все логічно. Росіяни постійно бомблять українців, вчиняють воєнні злочини, цілеспрямовано вбивають цивільних, гвалтують і вбивають українських дітей, і всім цим хизуються. А російська влада це заохочує, публічно нагороджуючи бригади РФ, які вчиняли найогидніші воєнні злочини. За таких обставин хід думок росіян простий. Якщо після всього, що вони зробили українцям, знаходяться українці, яким не огидно спілкуватися російською, в їх розумінні це потенційні колаборанти та люди, які підтримують ідеї русского мира.
Такі ж аргументи використовують і певні політики-популісти на Заході. Вони кажуть, якщо то російськомовні люди, то, мабуть, вони люблять Росію і Путіна і хочуть жити під його владою. На мою думку, причина полягає в певній інфантильності частини нашого суспільства та банальній лінії, яка притаманна більшості людей. Російськомовні українці з'явились внаслідок послідовної імперської політики зросійщення, яку Російська імперія і в подальшому тоталітарний СРСР застосовував до поневолених народів. Так з'явились російськомовні грузини, туркмени, казахи, молдавани. Імперський інтерес Росії полягав у тому, щоб поневолені народи спілкувалися зі своїми поневолювачами їх мовою, як євреї, перебуваючи в багаторічному рабстві в Єгипті, говорили мовою тогочасних єгиптян. Для імперії, яка намагалась перетворити поневолені народи на однорідну масу людей, які змирились з поневоленням та використовували забаганки імперії, мова є ключовою частиною окупації. Саме тому росіяни сприймають невід'ємною свою мову, культуру та імперську ідею. Саме тому поряд з братськими могилами закатованих українців на окупованих територіях Росія встановлює пам'ятники Пушкіну, як маркер того, що ця територія вже під впливом руського міра. Велика кількість громадян живе приземленим життям, від зарплати до зарплати. Вони дуже пасивні в суспільно-політичному житті. Для таких людей, якщо вони росли в російськомовному середовищі, перехід на українську – це додаткові зусилля, які їм лінь прикладати. Вони не підтримують Росію та руський мір, донатять на підтримку ЗСУ, але просто ліняться переходити на українську. Так само російськомовні військові. Вони показали свою відданість Україні, ризикуючи життям і спиняючи навалу російської фашистської армії. Тому їм не потрібно доводити свою відданість Україні. Тому вони не вважають за потрібне перевчатись, якщо їм зручно спілкуватись російською. Щодо російськомовних школярів, можна припустити банальне слідування трендам, перегляду російськомовного контенту, музики, яка досі є популярною серед школярів. Російського контенту пропорційно більше, ніж українського, тому шанс того, що його подивляться, значно вищий. Я переконаний, що більшість цих школярів, коли подорослішають, стануть більш свідомими та відмовляться від мови фашистської Росії. Якщо ви додивились відео до цього моменту, можу припустити, що воно цікаве для вас, тому прошу підписатись на канал. Це допоможе поширенню цього відео, бо саме так працюють алгоритми платформи YouTube. А також це допоможе вам не пропустити нові відео на даному каналі. Зараз російська – це мова фашизму, мова армії Росії, яка відкрито чинить геноцид українського народу. Російською віддаються накази про обстріли українських міст, накази про розстріли цивільних і військових. Росіяни зверхньо відносяться до українців та зневажають нашу мову, вбивають або відправляють в підвали катівні українців лише за спілкування українською. Це викликає відразу до всього російського, їх мови, їх культури. У нас є своя рідна мова, яка роками викорінювалась окупантами, і в нас є шанс не допустити зникнення нашої мови та її споплюження.
Перейти на українську досить легко, адже вона постійно присутня в діловому спілкуванні, рекламі, фільмах, телепередачах, книжках і навчанні. Російськомовні українці часто недооцінюють свій рівень знання української мови і бояться переходити на українську, бо бояться огріхів у спілкуванні. Варто просто почати спілкуватися, навіть попри наявність русизмів, більше споживати контенту українською, слухати пісні українською. Також дієвим є перевести мову всіх ваших пристроїв на українську – телефонів, комп'ютерів, телевізорів. Зараз у більшості сервісів, навіть зарубіжних, присутня українська локалізація. Не будьте об'єктом для глумління росіян, не будьте зросійщеними. Поважайте в першу чергу себе і спілкуйтесь рідною мовою, бо ви того варті. Діліться думками в коментарях. Можливо, ви знаєте якісь інші дієві способи перейти на українську та можете ними поділитися. Дякую за перегляд цього відео, оцінюйте його лайком або дизлайком. Діліться вашими думками в коментарях.